Добрий вечір, Миколаїв. Дивлюсь вас на безпеку. Що чека, чого е, остерігатись мирним жителям міста Миколаїв? Чи є загроза ракетного шахедного удару в найближчі дні? Угу. Ой, в найближчі дні скоро, скоро, кажуть, у вас буде, готуйтесь. Буде шахедна атака, і будуть влучання, і будуть ушкодження. Люди можуть бути ушкоджені фізично. Миколаїв, будьте обережні. Миколаївська область. Ой, Боже. Ну, там не дуже гарно вам. Там і ракети, і шахеди падають на найближчі дні, тому дуже уважно будуть бити по якійсь інфраструктурі. Це не на житлові будинки, це буде йти десь на якийсь об'єкт. Будьте уважні, бережіть себе.